Найсмачніша в світі грушка. Росте в нас на подвір'ї, пам'ятаю її ще з дитинства. Скільки їй років, невідомо. Дуже би хотіла залишити її на зиму, але вони не лежать. Скільки років ми вже намагаємося їх зберігати, все одно в один момент вони псуються. Все було цікаво, що це за такі нальоти утворюються на грушках. Це якась хвороба чи що то таке? Ну, дуже вона вже стара, та грушка, але скільки на ній плодів і які ж вони смачнющі, медові. Ще на неї кинулася тепер іржа, ну зараз кропити, звичайно, ніхто не буде. А взагалі думаю над тим, як би законсервувати грушки на зиму, щоб зберегти їхній смак. Проте поки ще не підібрала собі рецепта. Можливо, у вас є якісь рецепти, які ви використовуєте кожен рік, перевірений рецепт. Поділіться, буде цікаво почитати. Можливо, теж маєте такі осінні грушки. Поділіться, як ви їх зберігаєте. Чи зберігаєте їх взагалі на зиму якось.